Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. І перед тим, як ми почнемо, я вас дуже-дуже попрошу підтримати мій канал. Це може бути підписка, вподобайки, будь-який коментар та ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео. Сьогодні поговоримо на резонансну тему, як Раша знову пробила ще одне дно. Вже не знаю, куди нижче, але їй це завжди вдається на ура. Вчора, шостого березня, кортеж Зеленського потрапив під обстріл в Одесі під час візиту прем'єр-міністра Греції у місто. Там приблизно було сто п'ятдесят метрів всього лиш. Тому давайте будемо питати. Перше запитання. Чи спеціально расіши вибрали це місце і час для обстрілу? Ну, звичайно ж, вони це зробили спеціально. Це не просто так туди Іскандер потрапив, тому що тут закохані і вісімка мечів. Закохані по домовленості, тобто хтось їм доклав відповідну інформацію, з кимось вони співробітничають, але це ще ми запитаємо по-іншому. Тому вони шукали вигідний для себе по дияволу момент, їм зливають інформацію. І як тільки підвернеться якась можливість, по дияволу вони хочуть пробити цей захист і цей план по двійці жезлів в них вже давно. Просто вишукували слушний момент, коли цей захист можна буде послабити. І тут подивіться, яка промальовка на вісімці жезлів. Тут лучник вистрілює стрілу, тобто точно в ціль потрапити, ось так вони планували. І ще на дні колоди в нас десятка мечів, це вразити точно в ціль. І десятка мечів взагалі це карта смерті. Тому тут відповідь просто однозначна. Диявольський план вичікування слушного моменту, хтось зливає інформацію. Чи була у рашистів ціль вбити президента України Володимира Зеленського? Про те, хто ж саме зливає цю інформацію, ми ще запитаємо у карт. Що мені показують тут карти? Тут багато в них дуже зв'язків. Тут трійка кубків і бачите, якраз три персони і випало. Це якийсь король пентаклів, королева жезлів і король мечів. Король мечів – це якась воєнна людина, яка діє через королеву жезлів.
І тут у нас ще король пентаклів, тобто це якась людина при грошах або яка розпоряджається великими фінансами і має дійсно великий статус. Тобто три сторони їм допомагають у тому, щоб пробити оцей захист. І по магу вони будуть робити все, що тільки від них залежить, щоб досягти своєї мети. Тобто багато тут дійсно людей задіяно у цьому. На дні колоди карта башня. Карта башня – це не тільки про смерть людини, а це й про руйнування всієї системи для того, щоб поставити свою людину. І знову ж таки, ця ж карта закохані, хтось їм допомагає по домовленості за великі гроші для того, щоб це зробити у дорозі, і безпосередньо карта смерть, щоб закінчити правління Зеленського. Карта помірності. Карта помірності безпосередньо може показувати територію біля води, або вона каже, що вони будуть чекати, будуть вичікувати слушного моменту. Для них час, в принципі, не грає кардинальної ролі. Вони все одно хочуть досягти своєї мети. Паж мечів – це через зрадників. В них є план, який вони вже давно плекають. І знову ж таки, бачите, ті ж самі карти повторюються. Диявол, диявольський план для того, щоб втілити його у життя. Королева пентаклів за гроші, якісь домовленості є. Тобто тут в них план, який вони вже давно собі склали, вони до нього йдуть, вони задіють якомога більше людей для того, щоб пробити оцей захист, і будуть по магу пробувати всі способи. Якось так. Давайте запитаємо, яка ж була реакція президента Зеленського на цей обстріл. Тут немає карт, що він злякався, що він якось планує втечу якусь, зовсім немає таких карт. Він почуває себе захищено, він почуває себе стабільно, він впевнений у собі і своїх силах. Тобто він стабільно почуває себе на нашій українській землі. І оці карти досить цікаві. Тут двійка жезлів і диявол. Він вже підготував якийсь цікавий план помсти. Королева пентаклів, двійка мечів, шістка жезлів. Він взагалі не думає про цю ситуацію, яка склалася. В нього в голові зовсім інше. По-перше, тут, як я вже сказала, диявольський прям план помсти. Щось буде дуже горіти, щось дуже буде пилати. Це буде стосуватися якихось ресурсів, але про помсту ми ще запитаємо, щоб більш конкретніше отримати відповідь. Він все одно вірить у нашу перемогу, що ми дійдемо до своєї кінцевої цілі, і він не зупиниться ні перед чим. Він все одно буде їздити туди, куди йому потрібно. Ось ця ситуація його зовсім не зупинить. А давайте ж запитаємо тоді реакцію прем'єр-міністра Греції, не знаю, чи я зможу вимовити, Кіріакоса Міцотакіса на цей обстріл.
Він відчув себе досить таки незахищено і зробив все, щоб якнайшвидше покинути це місце, тому що тут карта дороги. Він дійсно боявся, що оцей влучний удар, карта на життя випадала, може потрапити прямо в ціль, тому що це башня. І тому тут дуже цікаво, мені здається, що ця ситуація якось позитивно вплинула на те, щоб Греція дійсно нам допомагала, тому що тут, де двійка кубків і закохані, це плідне співробітництво, коли двоє працюють на якийсь кінцевий результат. Але це по Верховній Жриці, тобто якісь таємні домовленості, про які нам не скажуть, які у перспективі принесуть дійсно нам плоди. Можливо, тут по трійці пентаклів будівництво якихось заводів, підприємств, спільного виробництва. Але тут двійка пентаклів, щось ми їм, а вони щось нам. Тобто обмін якимись ресурсами. Королева пентаклів, в принципі, на виході це дуже позитивна карта. Це вигідні великі інвестиції, вливання у нашу країну. Тому я думаю, що в майбутньому ця зустріч дійсно на ресурси нашої країни, на влив ресурсів може позитивно вплинути. Про це ж нам каже тут у нас і лицар пентаклів, сімірка пентаклів. Так, дуже багато пентаклевих карт, але я вам скажу, що це може бути не швидко, тому що пентаклі сама затяжна масть у колоді таро. Тобто на майбутню, більш далеку перспективу якесь будівництво, якесь вигідне співробітництво по королеві пентаклів. Ось якось так. І давайте запитаємо, хто ж стоїть за зливом інформації щодо переміщення нашого президента Зеленського. Можу сказати, що зараз ці люди дуже причаїлися, тому що тут четвірка мечів на дні колоди, щоб їх не викрили. Тобто вони залягли на дно, як кажуть. Безпосередньо туз кубків, який показує злив інформації, і як у попередньому нашому розкладі карти показали, що тут не одна якась особа, тут ціла спілка. І знову ж таки мені показує тут декілька осіб. Тут король кубків, верховна жриця, королева мечів і паж жезлів. Тобто тут, мені здається, і політики, і багаті люди, і воєнні задіяні, просто всі, ось у всіх шаблях є оці зрадники. І тут безпосередньо, як я вже сказала, якийсь чоловік задіян, король кубків, дві жінки і пажик. Пажик, я так розумію, це якась мілка сошка, яка просто передає інформацію більш важливим людям. І знову ж таки, тут якась верховна жриця, якась жінка, яка дуже засекречена, на яку неможливо подумати, і її буде дійсно важко викрити. Але у будь-якому випадку тут туз пентаклів, великі гроші заплачені для того, щоб був злив цієї інформації, і він відбувається просто регулярно, і дуже багато цієї інформації йде. І ці люди дійсно знаходяться у вищих шаблях нашого керівництва, як політичного, так і воєнного. Давайте запитаємо у карт, чи знайдуть оцих інформаторів, які зливають інформацію ворогу.
Покарання то буде, тому що тут і туз мечів, і ще й тут трійка мечів, імператор. Сам імператор буде карати, будуть удари. Зараз йде збір інформації. Але бачите, тут якісь мілкі карти випали. Я так розумію, що головних оцих, хто всім цим завідує, можуть і не знайти у найближчий час. Тому що тут сімка кубків, багато є варіантів, багато є людей, на яких думають і зараз планують, як їх викрити. Тут, бачите, у нас лицар кубків і паж мечів. Якихось більш мілких сошок дійсно можуть викрити. А можливо, навіть хтось і донесе, тому що тут злив, знову ж таки, злив інформації. Але тут потрібно більш глибоко копати, тому що оцього одного пажика знайти – це не діло, потрібно щось робити. Більш якісь кардинальні методи застосовувати. План є, і навіть на зараз вже є певні кроки по викриття цього пажика. Але ну, це дуже мілка карта. Можуть просто все на нього повісити і все. А далі оці упирі будуть залишатися у нашій владі. Тому потрібно якось більш кардинально підходити до цього запитання. Але дійсно йде збір інформації, певний план реалізується на зараз. І давайте напряму запитуємо, чи є у найближчому оточенні нашого президента Зеленського зрадники, які працюють на Рашку? Ну, звичайно ж, є зрадники, і їх досить таки багато. Хтось більш такого поважного віку, король Пентаклів, людина при грошах. Тобто це якийсь олігарх, людина, у якої є великий бізнес, або, можливо, ця людина працює саме з грошима, грошима нашої держави. Тут ще дві в нас більш мілкі карти, тобто це дві більш молодші людини, середнього десь віку. І одна з них прямо дуже-дуже близько знаходиться до імператора, до нашого президента. Так, вони захищаються, вони не хочуть, щоб їх викрили і принесли в жертву. Але тут ще на дні колоди в нас десятка кубків. Тобто ці люди знаходяться, як я вже сказала, у дуже-дуже близькому оточенні. Президент наш їм довіряє, він вважає їх своєю родиною, своєю сім'єю. Можливо, навіть це якийсь там кум, сват, брат, я не знаю. Тобто це люди, яких президент Зеленський вважає близькими саме по духу йому. Він їм дійсно довіряє. Тому тут потрібно робити просто глобальні чистки, як би вони там не захищалися, потрібно визивати мусоровоз і всіх їх туди, і все. До побачення. Чи будуть ще замахи на нашого президента Зеленського?
У росіянців це просто майже питання номер один, тому що тут карта Ієрофанту. Будь-якою ціною зробити і досягти те, що вони хочуть. На дні колоди нас імператор, хочуть вони принести повішене його у жертву, пробити ось цей захист, який зараз є. Зрадників дуже багато, звичайно ж, тут купа людей, які зливають інформацію, і паж мечів, і паж кубків, ще як мінімум три рази будуть намагатися вбити нашого президента. І тут карта Ієрофанту, вона може показувати той період, коли він буде знаходитися або біля якихось культурних цінностей нашої країни, або в церкві, біля церкви. Але головний акцент у всьому цьому питанні потрібно робити саме на вистеження зрадників, тому що їм вже заплатили. Заплатили досить таки багато для того, щоб вони зливали інформацію, що, куди йде. І тут замішана людина, яка займає дуже-дуже високу посаду. До неї прислухаються, її слухають, слухають її поради. Ми її знаємо, це відома людина. Тому ес бе у потрібно працювати просто вдень і вночі. Зрадників купа. Давайте запитаємо, яка ж буде реакція світової спільноти на цей удар. Чи буде вона взагалі? Ну, звичайно ж, тут на дні колоди сімка кубків. Ми нічого не бачимо, ми нічого не знаємо, ми дивимося, але не бачимо суті, не бачимо істини. Тут мілкі дуже карти, паж пентаклів, паж жезлів, колесо фортуни, зірка, будуть якісь голосні заяви по телебаченню, тому що тут карта зірка, яка відповідає саме за медіа. Можливо, навіть будуть заяви про якийсь новий план, про передачу нам якоїсь зброї, про те, що нам так потрібно. Але це тільки голосні заяви, тому що після оцих карт тут йде відлюдник. Відлюдник, п'ятірка жезлів і імператриця. Тобто це ваші внутрішні справи. Ми туди не втручаємося, самі займайтеся вирішенням своєї проблеми всередині вашої країни. Ось так мені кажуть оці карти. Навіть якщо і буде якась допомога на фоні цих ударів, тому що, знову ж таки, як я вже сказала, голосні заяви будуть. Вона буде досить мілка. Можливо, якісь дрони передадуть, якісь ракети, але невеликої дальності. Якийсь механізм, звичайно ж, тут крутиться, але щось такого глобального, масштабного я, на жаль, не бачу. Ну, хоч щось хай передають вже. І давайте родзинка на цій купі навозу. Чи буде помста України за Одесу?
Що саме цікаво, у моєму прогнозі на березень місяць по рашці, там були вже карти, які казали мені, що когось можуть дуже важливого і вагомого укокошити. Те ж саме кажуть мені і тут карти. Йде смерть для якогось короля пентаклів. Людина при грошах, людина при посаді, людина при бізнесі. І ми будемо радіти, ми будемо святкувати. І це удар для імператора. І тут двійка жезлів, четвірка пентаклів. Я так розумію, що готується якийсь план, напевно, по територіях, які зараз окуповані. Готується удар там, де, скоріш за все, вони будуть збиратися, тому що тут трійка мечів. Три удари точно в ціль, точно в серце. Тому хай вони там збираються і побільше в одному місці, і їх чекають сюрпризи. А ми будемо чекати на гарні новини. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!